Наступна у нас учасниця Інеса.
Та невже? Та не може цього бути! Боже, яке щастя!
Так, Інеса, я торжественно, да, віддаю тобі всі ці. От, і хочу сказати, що завдяки Інесі я потрапила на дуже класні пленери, і ми класно помалювали і познайомилася з редакцією журналу «Стіна». От. І ще можна сказати, що ми дійсно дуже класну річ зробили, що помалювали історичні такі пам'ятки, які потребують збереження. От, і це дуже взагалі, я вважаю, хороша доброчинна дія займатися збереженням саме архітектури.
І ми продовжимо, і ми вас запрошуємо малювати з нами наступну садибу. Сьогодні ми про це поспілкуємось, ми ще й келих піднімемо і поспілкуємося вже так трошечки кулуарно. Дорогі друзі, я дуже всіх вітаю. Боже, яке щастя бути з вами, бути серед вас. Я знову повернулася до будинку, центрального будинку архітектора. Якось тут навіть дихається інакше. Роботи мої ось туточки. Якщо у вас є якісь питання, або хочете сфоткатись з нами всіма, давайте фоткатись, бо ми з вами точно хочемо. На Золотих Воротах славетна садиба Замок Барона. Маю честь вам представляти нашу перлинку Києва. Садиба Мурашка. Всього 300 метрів від Майдану.
Якраз пленерна робота.
Це пленерна робота, про яку казала Оля.
Да.
Ось як коли ми були. Ми були десь Весною.
Весною.
Це садиба Мурашка.
Да, малювали.
Біля Майдану Незалежності.
Да, недалеко тут.
Дзвіниця собору Святої Трійці на Троєщині. Ця робота писалась по молитві. Жара стояла страшенна, 32 градуси. Я стояла, Боже, нічого не було над головою, нікуди було сховатись від сонечка, але все відступило. Я не помічала ні машин, ні якоїсь цієї суєти, нічого. Воно так легко писалось, і ця робота вперше має честь бути разом з іншими чудовими роботами на виставці. Садиба, як, можливо, ви вже здогадались, садиба Івана Котляревського у Полтаві. Це копія, репліка На роботу Тараса Григоровича Шевченка. Саме так він зобразив садибу Івана Котляревського у Полтаві. Придивіться, написана тушшю і пером.
Саме завдяки цьому малюнку відновили садибу Котляревського, і зараз там один з найбільших музеїв, присвячених Котляревському і батьку Енеїди.
О! Музей. Так, нашої країни.
Саме завдяки Шевченку його малюнку, бо вона була зруйнована. Тож продовження того, що говорила Ольга, це ви малюєте, і навіть якщо щось трапляється, можна завжди відновити, тому що це не фото. Художник передає ще й атмосферу.
І так, п'ята моя робота на виставці – це присвята нашому рідному українському селу. Ця хатинка, ці квіти, які я зараз маю честь при всіх вас подарувати, Ольга, тобі.
Ой, дуже, дуже дякую.
Дуже дякую, ти чудовий організатор. Дай тебе обійняти. Дай обійняти. Дуже дякую.
Дякую.
Дуже дякую.